Дня. Шановні члени бюджетної комісії, сьогодні проводимо засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету по підготовці матеріалів до позачергової сесії. На порядок денний нашої комісії винесено у нас три питання. Це про внесення змін до програми економічного соціального розвитку Хустської міської територіальної громади на 25 рік, про внесення змін до бюджету Хустської міської територіальної громади на 25 рік із змінами і про затвердження переліку та кількості штатних посад закладів дошкільної освіти Хустської міської ради. Будь ласка, Марина Григорівна, по першому питанню.
Що стосовно проекту про внесення змін до програми соціально-економічного, додається один об'єкт, вносить зміни в об'єкт капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття Хустської спеціалізованої школи номер 6. Додається 40 тисяч 500, це виготовлення ПТД і проходження експертизи. Оскільки ці зміни будуть і в бюджеті, і паралельно вони йдуть до програми соціально-економічного розвитку.
Тобто в частині змін до програми до бюджету це питання розглядається і вносимо зміна у програму.
До бюджету у програму соцеконом. Так.
Черговість не треба поміняти? Внесення змін до бюджету, а соцеконом потім.
Ні, програма, а потім останнє йде бюджет.
Так?
Так.
Добре. Шановні депутати, є запитання, зауваження до порядку денного? По даному питанню нема. Якщо нема, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і винести на розгляд чергової сесії Хустської міської, не чергової, а позачергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Хустської міської територіальної громади на 25 рік із змінами. Будь ласка, Марина Григорівна.
На звернення головного розпорядника коштів управління освіти внесені зміни до бюджету в частині перерозподілу коштів в межах загального обсягу. Перше, це із загального фонду до спецфонду передаються кошти в розмірі 40 тисяч 500 на капітальний ремонт захисної споруди ЗОШ номер 6, а також є звернення перерозподіл по субвенційним коштам Нова українська школа, це на могили, що виділяється, і наше співфінансування. Тут йде зміна з придбання основних засобів 1 899 000 на придбання предметів, матеріалів, обладнання. Тобто із спецфонду кошти будуть передаватися до бюджету розвитку. Субвенція 1 899 000 і частка співфінансування громади 100 тисяч, також із спеціального фонду до загального фонду.
Тобто всі зміни, які стосуються передбачені в бюджеті, в межах загального обсягу, перерозподіл по головному розпоряднику коштів управління освіти.
Угу. Шановні депутати, є запитання, зауваження по даному питанню? Нема. Якщо нема, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання погодити і винести на розгляд позачергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження переліку та кількості штатних посад закладів дошкільної освіти Хустської міської територіальної громади має бути правильно. Хто у нас інформує, Марина Григорівна?
Це управління освіти.
Управління освіти буде інформувати.
Інформуйте.
Відповідно до нового закону про дошкільну освіту з першого та нових штатних розписів з 1 вересня 2025 року в дію вступають нові штатні розписи. Таким чином, ми штатні розписи, які були у закладах дошкільної освіти, приводимо у відповідність відповідно до нових штатних розписів. Ви на руках маєте матеріали у розрізі кожного закладу дошкільної освіти окремо і бачите перша колонка штатні нормативи станом на 1.09.25, це старий штат.
У нас на руках ті, що додатки до вже старенького.
А ну, ага, лиш додатки, уже готового. Ну добре, тоді я коротко.
Вже додатки лише до.
Якщо брати старий, умовно кажучи, штатний розпис і новий штатний розпис, то змінюються деякі посади взагалі, але найбільше змінюється кількість цих посад у бік скорочення. Бо до 1 вересня у нас діяли штатні розписи за списковим складом. Ну, наприклад, у ЗДО 120 дітей по списку, а харчується, фактично відвідує 70 дітей, 50 перебуває за кордоном або ще де-інде. Зараз ми приводимо у відповідність посади до фактичного наповнення. Таким чином посади зменшуються. У порівнянні кількість посад зменшується. Якщо брати у порівнянні всього по нашій громаді, то станом на 1 вересня у нас було 830 з половиною посад.
Чи буде з 1 вересня?
Ні, це ага, я не взяла окуляри, перепрошую.
З 1 вересня.
Станом на 1 серпня 25 було 894 посади, то буде в нас 830 посад. Загалом ми скорочуємо майже 64 посади. Бо немає дітей. Скоротилася кількість груп, відповідно, і скорочується кількість посад. І ви на руках бачите конкретно по кожному закладу дошкільної освіти, як це буде з 1 вересня. Якщо є запитання, можемо відповісти. Над цими штатними розписами працювало і управління освіти, і безпосередньо керівники закладів дошкільної освіти. За основу взято пропозиції закладів дошкільної освіти. І прогноз вихованців на цей рік і на роки наступні.
Бажано би було, щоб було тут по кожному закладу, скільки є відвідувачів.
А там враховано, тому що ми...
Ні, щоб тут у таблиці було, я маю на увазі. Щоб ми розуміли, ну 34 посадові оклади, скільки вони обслуговують дітей, скільки груп, щоб воно з розумінням депутатів було, тому що ми не бачимо то, що буде, що було, і загальна кількість, які обслуговують
Це можна додати. Можна додати? Добре, ми це додамо. Угу.
заклад, скільки кількість дітей, які відвідують, реально відвідують, нема. Шановні депутати, запитання, будь ласка.
У мене є питання, Леся Васильівна, я аналізую ці списки і звернув увагу на сестру медичну, ну, зважаючи на те, що це наші діти, малі, да, і от звернув увагу, що в окремих закладах дошкільної освіти 0,5, наприклад, ну, Крайніківський, да, поруч із ним там Стебнівський 1 чи Сокирницький 1, у когось 1,23. Від чого це виходило? Від кількості дітей?
Від кількості груп.
І від того сестра медична?
Від кількості груп. А група це не завжди однакова кількість дітей.
Так.
Наприклад, є групи, де 15 дітей, 20 дітей, а є групи, де 10 дітей.
Так.
Медична сестра йде від кількості груп. Знову ж таки, наповнюваність групи залежить від того, яка ця група.
Це теж переглядалося.
Чи це різновікова група, чи це група одного віку дітей, чи є там інклюзивні діти, тобто діти з особливими освітніми
10 депутатів.
Так.
потребами. Таких багато моментів.
І це враховується в цих посадах, так?
Так, так. Різні посади мають різні формули. Не всі посади залежать від кількості дітей. Є від кількості груп, є там інші формули.
Формули передбачає, перепрошую, сам штатний розпис Міністерства освіти.
А допоміжні професії, такі як робітник з ремонту будинку, електромонтер і так далі, яким чином вони ся визначали по потребі?
Це так само від кількості.
У когось, наприклад, 0, у когось 1, у когось 1,5, у когось 0,5. Получається, у когось є електрика, у когось немає. Може, їм треба всім електрику, щоб було.
Ну,
А де ми, ну, як це визначало? Чи це ся визначало по принципу комусь дали?
Дивіться, загалом штатний розпис передбачає взагалі дуже великий перелік посад. Ми навіть не всі посади включили, тому що усюди є ремарка у межах фонду заробітної праці. Тому наші заклади дошкільної освіти надавали свої потреби у межах фактичної потреби, отак скажемо.
Тобто, по-простому говорячи, ви їм довели суму грошей, сказали, визначте, що вам треба.
Не зовсім так.
Так, як?
Ми довели насамперед формулу, ну, вона загальнодоступна по кожній посаді, це штатний розпис.
Так.
Отримали пропозиції. Пропозиції, щоб ви розуміли, були значно більші за цей обсяг, що ми пропонуємо.
Ну, понятно, що було. Так.
Якщо бюджетна комісія дозволяє, ми можемо озвучити всі пропозиції і будемо тільки раді, і наші люди будуть раді, якщо ті всі посади будуть уведені.
Угу.
Але загалом ми виходили на певний компроміс.
Угу. Тобто враховували їхні пропозиції в межах бюджетного фінансування.
Так, і забігаючи наперед, наприклад, у цьому штатному розписі є таке, як і вчитель англійської мови у закладі дошкільної освіти. Поки що ми не подали жодну пропозицію, бо це буде обов'язково з 1 січня. Це буде наступний етап, коли ми будемо звертатися до вас. Але нас уже заклади дошкільної освіти про це просили. Це саме стосується і багатьох посад. Тому ми насамперед виходили із фахівців, які має заклад дошкільної освіти,
В наявності, в наявності.
наявних, так, щоб не було, що ми поводили вакансії, закладали то кошти, а фахівців немає. Тоді би ви нас запитали, а для чого ми це вводили?
Тобто фактично по цій штаті, що тут є, то фактично ці люди на 1 вересня будуть на роботі.
Так, це ті люди, які вже готові працювати.
А скорочення пройде посадових одиниць там, де нема людей, так?
Якщо ми говоримо, треба розрізняти особи, ні.
Чи це ми будемо різати по живому?
Якщо у нас є особи, які працюють, і штатний розпис, то це не одне й те ж. Бо штатний розпис включає перелік багатьох посад.
Понятно, більше.
А ми зараз говоримо про людей. Ось тут людей не торкається.
Понятно.
Ці люди і так не працювали, тому що не було груп.
Зрозуміло.
Шановні депутати, є запитання?
Але добре було, то, що казав Віктор Михайлович, порахувати таку, надати нам таку інформацію.
Ми підготуємо, ми маємо ці дані.
Ну, це, в принципі, треба вже було, щоб ми бачили реальну картину, а бажано з прізвищами, щоб видно було і знати, що чи є відповідна кількість дітей, які відвідують дошкільний навчальний заклад. Є запитання ще, шановні депутати? Нема? Хто за те, щоб погодити і відповідно із донесенням інформації, яку ми просимо, на розгляд позачергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Порядок денний бюджетної комісії у нас вичерпаний. Запитання, зауваження, доповнення немає. Тоді всім дякую. Гарного дня.